Оперативники управління стратегічних розслідувань в Дніпропетровській області та слідчі обласної поліції затримали посадовця Державного науково-дослідного інституту під час отримання двохсот сорока тисяч гривень.
Головному державному експерту Державного науково-дослідного інституту повідомлено про підозру. За даними слідства, двісті сорок тисяч гривень винагороди вимагали фігуранти від представника приватного підприємства. За вказану суму експерт дослідного інституту обіцяв вирішити питання у Д С Н С щодо складання позитивного акту перевірки стосовно додержання норм пожежної безпеки на базі відпочинку. Після позитивного вирішення питання частину коштів неправомірної вигоди головний державний експерт повинен був передати головному інспектору районного сектору служби з надзвичайних ситуацій. На підставі отриманих доказів одному із фігурантів повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою Кримінального кодексу України.
Слідство триває під процесуальним керівництвом Дніпропетровської обласної прокуратури.